Новий етап перемовин, пропозиції щодо референдуму чи карти обміну територіями – такий інформаційний простір в українців сьогодні. То що, кордони 91-го року чи мир? Що оберуть мешканці та гості Львову?
Я вважаю, що треба перемир'я, щоб люди більше не вбивали один одного, і вже час стати більш добрими один до одного і знаходити спільну мову.
Я думаю, що найкраще перемир'я, щоб наші люди були більш здорові і цілі, скажімо так.
Якомога швидше укласти перемир'я. Ми тут дуже чекаємо. Так. Ми чекаємо перемогу, щоб всі, хто там воює, вернулися додому, бо всі скучаємо. Також у нас багато знайомих загинуло, тому дуже.
У вас особисто знайомі загинули чи рідні?
Та вуйко, рідний мами, двоюрідний брат, і ще один пропав безвісті, тому це дуже погана війна. Забирає багатьох, на жаль, в наш час.
Як швидше укласти перемир'я.
Чому?
Чому? Тому що ми не в силах перемогти.
Ну, дивіться, це насправді, я думаю, що ми всі дорослі, воно не залежить ні від мене, ні від вас, ні від будь-кого на вулиці, і навіть, на жаль, не залежить зараз від хлопців, які воюють, так? Ну, все рівно є якісь певні умови і засади, до яких ми вернемося, а є, які ми вже, в принципі, напевно, що втратили. Це важко в це повірити, не хочеться з цим змиритись, але, ну, напевно, що все ж таки всі війни, напевно, які були, вони закінчились кимось домовленостями. Звичайно, з цим сусідом, з яким ми воюємо зараз, домовлятись би не хотілося. Ну, може, думаємо, що Боже допоможе так, що щось та й з ними станеться, і вернемось до тих кордонів.
До кінця. Тому що тоді ти будеш цінувати, що ти реально зробив. До 91-го року, ну, це нереально, тому що багато вже територій нам не повернути. Але треба стояти до кінця, бо інакше тоді ми зрозуміємо, ну, суть тої війни і суть нашої перемоги. А якщо ми просто вкладемо перемир'я, ну, рано чи пізно наші сини, правнуки, внуки будуть далі воювати вічним боргом. Або до кінця, або ніяк.
Я думаю, що потрібно перемир'я. Обов'язково. Шкода тих людей, які загинули, можливо, ми втратимо території, але економічно, по стану, моральному, по всьому ми повинні зупиняти вже війну. Достатньо. Що би ми не втратили, я думаю, що вже потрібно ставити крапку. Негайно.
Знов таки, питання дуже тяжке, і я вам так на нього не відповім. Хотілося б 91-е, але це дуже багато роботи, дуже багато життів за це віддали наші військові, наші звиклі люди, такі як ми. Так що, я не знаю. Було б, звісно, класно, але ж ви ж розумієте, що не все так просто. Треба, щоб одна сволота здохла, тоді може щось до цього прийде, а так.
Напевно, перемир'я.
Чому?
Хочеться якогось уже спокою і миру.
Ні, я би не вибрала перемир'я, тому що вибрати з Росією перемир'я, то просто дати їм час для підготовки. Вони не зупиняться. Вони не зупиняться. Ми вже знаємо, ми вже навчені. Нам потрібен мир, а не перемир'я.